Виконуємо номер вісімсот двадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На малюнку двадцять три зображено круг із центром О. Назви точки, які, завдання перше, належать колу, що обмежує круг. Завдання друге належать кругу. І завдання третє не належать кругу. Назвемо ці точки, а потім запишемо. Завдання перше. Належать колу, що обмежує круг. Це точки Б, Ж і Е. Належать кругу точки А, Н, С, О, Ф. І завдання третє не належать кругу, це точки Д, М і H. Приступаємо до виконання. Запишемо зразу наші точки. Отже, точки, які належать колу, що обмежує круг, це точки Б, Ж і Е. Завдання друге. Належать кругу, це точки А, Н, Ф, О і С. І завдання третє не належить кругу. Це точки H, М і Д. Номер вісімсот двадцять виконано.